Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо яскраву, ніжну кабачкову ікру, як жовтогарячий спогад про спекотне літо. Готуємо кабачки, моркву, цибулю та ось такі спеції та приправи. Нарізаємо цибулю, неважливо як, моркву натираємо і кабачок кубиками нарізаємо, розігріваємо олію, обсмажуємо цибульку. Хвилинок три-чотири. Тепер додаємо моркву, перемішуємо та також обсмажуємо три-чотири хвилинки. Додаємо томатну пасту та ще смажимо дві-три хвилинки. Тепер черга кабачків. Додаємо сіль, цукор, чорний мелений перець. Гарненько все перемішуємо та тушкуємо приблизно сорок хвилин, періодично перемішуючи масу. Готуємо банки та кришки. Часничок натираємо на терку або дрібно нарізаємо. Вкидаємо до маси, перемішуємо та ще даємо покипіти хвилинок п'ять. Все, маса готова. Перебиваємо її блендером до однорідності. Додаємо столову ложку оцту, перемішуємо та ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. От і все, кабачкова ікра готова. Залишається тільки розлити її по баночках та закатати. Отже, готуйте та смакуйте. Рецепт дуже простий та вдалий. Рекомендую. Щиро дякую за перегляд. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!